Для початку роботи з сервісом е ТТН ві три потрібно авторизуватись на платформі EDIN, після чого перейти до сервісу EDIN Network, натиснути на кнопку «Створити» та обрати товарно-транспортну накладну. При створенні документа потрібно заповнити такі поля: номер, місце складання, автомобіль, вказати номер пломби та потрібну температуру для перевезення, обрати вид перевезення, додати дані по перевізнику та водію, додати дані замовника. Вантажовідправник заповнюється автоматично. Обрати вантажоодержувача. Заповнити дані пункту навантаження та розвантаження. Щоб заповнити табличну частину відомості про вантаж, можна скористатись поодиноким заповненням товарної одиниці або ж завантажити позиції через Excel. Заповнені дані можливо скоригувати.
В табличній частині вантажо-розвантажувальних операцій заповнити часові рамки для завантаження та вказати відповідальну особу. Після чого зберегти документ та додати супровідні документи для Т Т Н. В нашому випадку це P D F-файл. Перевірити документ та підписати, наприклад, за допомогою файлового ключа. Після чого надіслати Т Т Н. В журналі документів відображається накладна зі статусом «Очікує підписання перевізником». Перейшовши до документу, можливо переглянути інформацію про підписантів за допомогою кнопки «Переглянути підписи».